За 11 200 що можна такого нормального купити?
Є в нас за 11 200 Кашкай.
Що у нас є? Ано.
Дивись, ось такий Кашкай. Це в нас 2012 рік, 1,6 дизель. На максимальній комплектації Bose.
Дизель?
Дивись, тут в нас іде адаптивне світло, омивайки, накладки Bose, диски Bose, накладки Bose, рейлінги, безключовий доступ, камери 360. Ось він у нас такий по салону, повний електропакет, двохзонна кліма, панорама, шкіряний салон.
Панорама.
Ось, подивись, можеш зняти. Музика також Bose, підігрів передніх сидінь, мультифункціональне кермо. Давай по задньому ряду сидінь пройдемось.
Давай, ну.
Ось такий він у нас гарнесенький по ряду. Але так, але дивись, він в нас плюс 2.
Шкіра?
Це означає, що він в нас іде семимісний.
Нічого собі.
Ось, дивись, їдете десь на відпочинок.
Розклав собі і бам.
І діти сідають. Тобі одні баби в голові. Фу, ось такий великий багажник. І ціна низ ринку. Взагалі таких цін немає.
Немає.
2012 рік, чистий, вся сервіска є, 240 тисяч кілометрів пробігу, максимальна комплектація Bose, максимальна.
За 11 200 є в наявності компанії INTERTRADE.